Аби вчасно прибрати із підсвічника свічку, яка догорає у Свято-Троїцькому соборі, стежить Ганна Сідина. Говорить, за 7 років служіння випадків загоряння не пригадує.
Якщо свічечки перегорають, я убираю. Якщо людина підходить їх і, неправильно там ставить, я допомагаю, розказую, як це треба зробити правильно.
Для вигорівших свічок у храмі стоять металеві миски. Це зручно та безпечно, говорить прихожанка Олеся Зволяк.
За тим, як догорають свічки, то за цим є спеціальні працівники, які слідкують за цим і приймають у спеціальні для цього відведені корзинки. Сама також дотримуюся, стараюсь бути обережною, щоб не нашкодити собі і оточуючим.
Свічечки в пісочку, металеві місочки під низом, щоб не скапувало, і також куди потім відпрацьовані свічечки ложаться.
За правилами пожежної безпеки у Свято-Троїцькому соборі стежить Максим Мальований. Каже, храм оснащений вогнегасниками та системою пожежної сигналізації.
Запасні виходи світові, тобто при пожежі люди будуть бачити, куди треба буде виходити. У нас є централізована пожарна безпека. І якщо буде пожежа, вона срабатує, і пожарники приїжджають і тушать вогонь. Ну, слава Богу, поки ще за 4 роки, як я тут служу, то не було ні одної пожежі.
На дотримання правил пожежної безпеки собор перевіряють щороку напередодні релігійних свят, розповідає інспектор управління із надзвичайних ситуацій в області Ярослав Вовченко. Каже, сьогодні виявили лише одне порушення.
До сьогоднішнього дня не було оброблені вогнезахисною сумішшю іконостасії. Працівники та керівництво даного собору зобов'язалися усунути цей недолік у коротші терміни.
Зі слів Ярослава Вовченка, протягом останнього тижня інспектори перевірили 229 релігійних споруд області. Значних порушень пожежної безпеки, каже, не виявили. Наталія Старинець, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.